Мене звати Ігор, мені тридцять п'ять років. Ми тут проживаємо з жінкою, з дітьми, дідушка в нас інвалід. Проживали ми тут, в принципі, скільки, вісім років. Тут, а стабільно, в принципі, п'ять. Вже тут, що не виїжджаючи, отут ми в селі Мощуні ми постійно проїжджали. І ми тут і зима, і літо постійно ми тут. І, і досі, ви ж бачите, що досі тут живемо. У нас двоє дітей, Коля і Іванка.
Скільки років?
Колі сім, а Іванки шість. Я сам ніде не працюю офіційно. І будівництвом, да, займаюся, а їжджу звідси ж на роботу. Чи в Київ, чи в Ірпінь, нема різниці. Ми абсолютно не думали, що буде війна оця, що наступає. А коли вже почули двадцять четвертого, тоді ми вже поняли. І ми не знали, що, гать, що сюди вони зайдуть. Ми думали, що нас забите тупікове село, що вони сюди взагалі зайдуть. Бо у нас так і було, що двадцять четвертого, якраз коли оце ж почалося, то у нас багато людей з Києва повернулися, думали, що тут саме безпечніше. А оказалося, що тут саме опасніше було. Бо, виходить, двадцять шостого лютого в хату вже один прильот був у нас. Потім двадцять восьмого ми уїхали в школу, типу бомбосховище дітей, я одвіз з жінкою і з дідушкою. І потім я вернувся воєнний, там сигарети ще купляв, і вона вже двадцять восьмого вже одна, друга, третя хата горіла. Вже постріли такі були. Первого вже трошечки так собі, теж були, вже закидували, теж снаряди чули, як літали, все повністю. Ну таке, першого числа ще так можна сказати, а от третього числа то було, хлопці тут хто остався, то розказували, що жесть було. І евакуація дуже за дві хвилини сказали, швидко уїжджайте звідси.
Наші військові, так?
Да, да. І сказали, що уїжджайте, бо тут пекло було. Ну, якщо вони вже двадцять, двадцять сьомого лютого зайшли, танки з Б М П, у нас якраз мост остався, який не підірваний був. І вони вже вийшли по полі і пішли. Ну, часть осталася, а часть втекла назад. Все втекли, суки. Ми якраз вони наші підбили одну Б М П, ну ми туди ходили, ну, щоб якісь трофеї понабирати. А вона ціла була, ну, неправда, завести ми не могли її. Вона, це, виходить, звідси десь приблизно десь кілометр від нас. Вони зайшли, ну, якось так інтересно, що часть просто е, осталася десь, вони поїхали в ту сторону, а часть втікала назад. От е, вопрос, чи там їх знищили, чи ні, не, оце я вам не скажу. Ну, як говорили, що якась часть типа, зайшла все-таки в, в Горенку, але там їх швидко і знищили. Бо там, виходить, якщо сюди вони проходять, вони річку Ірпінь минають, то, в принципі, там через ліса, через це можна собі на Горенку куди хочеш попасти. Там є дороги. двадцять четвертого лютого саме було це, коли гелікоптери, це які їхні, ці алігатори літали, отак над хатами дуже низько. Коля, Івана, сховайтеся! Диви. Ого.
Йоптіль-моптіль, диви сіки. Як тараканів, блін, диви. Ми насчитали приблизно десь п'ятдесят, п'ятдесят шість штук. Вони в Гостомель на аеропорт вони, б- аеропорт іменно бомбили. Видно було, що а дійсно відео в мене, як аеропорт вони бомбили там. Диви, це ще більше. Диви. Диви, ціла колона. Диви, як муравейник, блін. Диви, снаряди. І було дві Су, літало їх теж над і- е, Гостомелем і, і Бучу. Там, виходить, в Бучі колись була воїнська часть. І вони туди теж завидно, що як запускали. А тут літали вони, та ви що. А ми думали, ми ж не знали, що це, ми думали, що це наші. А оказалося, що ні. Вже коли кум перезвонив, коли кум дзвонив, каже, втікайте звідси, двадцять четвертого, каже, то він розказав, каже, які е, ці вертольоти літають. Кажу, такі, такі. Каже, ви що, це ж русські, блін. А ми не знали абсолютно. Ми думали, це наші, що пої- полетіли в Гостомель. І ми вже тоді поняли. Ну, дуже вони низько літали. І багато хто насчитав, ми насчитали, кажеться, п'ятдесят шість штук їх. Ми прокинулися від вибухів. Ми почули, як е, в Києві добре бахнуло. Це було десь приблизно, якщо не ошибаюсь, в п'ять чи начало шостого утра. Оце і ми прокинулися. <clears throat> Ну, жінка робила на роботі, то їй перезвонили, що вже вторгнення. І вже тоді поняли. Ми вже почали забирати типу, чемодани, ну таке, що документи і це все. Потім якось, да, оце в Київ прилетіло, потім якось тишина була. Ну, чули, як е, з нашої сторони літало в сторону, їх туди закидували. Ми вже, вже на другий, да, на другий день ми вже привикли, що знали, що вистріли звідти, значить все нормально, це наші тоді. А якщо звідти летіли, вже тоді да. Ми тоді ховались в підвалі з малими, і ми вже, вже знали, що хто куди запускає. Оце ж коли двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, да. Градами я вам не скажу чесно, а от знаю точно двадцять шостого лютого, де в дяді Колі Гнатовича горіла хата, там видно, навіть, що, що з Б М П її підбили.
Тому що хата була типа дерев'яна, бо видно, що і вона загорілася. Навірно, що з Б М П чи що, якийсь прильот був. Ну, бо видно, в гаражі таке отверстя, якби щось би серйозне прилетіло, то б цей металічний гараж його рознесло би. Значить, щось таке менше прилетіло. Оце, що двадцять шостого, це сама перша хата, яка горіла. І видно було, оце по вулиці, як ми йшли, видно, що криші вже були простріляні. Е, понятно, зрозуміло, десь, а тоді якраз був один прильот в поле. Бо такий добрий стовп диму стояв, то, навірно, що щось прилетіло. Може, якась, ну, град це точно ні. Коли ми двадцять сьомого, коли вже ці танки зайшли, казав я жінки, що щось тут нечисто, а моста не зірвали. І коли вже були сильні обстріли, вже сюди залітало. Вже чути, і ми коли з Ігорем бігали до воєнних наших, то чули, як над головами там пулі, це все висить. Ну, вже тоді добре страшно було. Я зрозумів, що ми то таке ще, ми ще півбіди, а дітей то треба вивезти. То ми зразу вивезли. А тоді, в принципі, можна було виїхати, то тоді ще не таке, що сильно страшно, щоб можна було сказати. Бахало, да, в полі і особливо там, туди вони закидували, чи далі десь там прилітали, туди вони сторону, то ще можна було. От двадцять восьмого лютого ще нормально ми виїжджали звідси. Да, ми на своїй машині виїхали. Ну, ми тоді, виходить, ще тоді своїми машинами можна було. Тут вже не можна було виїжджати, вже приблизно десь шостого березня, ще багато потім, то вже тоді опасно було машинами вже виїжджати. Бо саме бої десь от шостого числа вони так вже сильні почались тут. Вони вже поставили свою, свою техніку там за річкою Ірпенем, і вони вже сюди і закидували це все. Ми поїхали вперше в пущу, ну, типу, сховища. Потім, да, я своїх одвіз, потім ми вернулися з сусідом ще з Ігорем, і, ну, щоб воєнним там сигарети вони попросили, ну таке, що їм саме треба було. Ні, ми уїхали, ми на Хмельниччину потім уїхали. Ми побули день там, і ми, виходить, першого числа ми уїхали на Хмельниччину. Ми з сім'єю повністю уїхали. Ми там пробули приблизно два місяці десь. Ні. Да, я чотирнадцятого квітня вернувся сам сюди, ну, бо тому що нас мародерством почали займатися вже тут багато людей. І ми за це, що я мусив їхати, щоб подивитися на це все. І ми тоді приїхали, тут пару днів побув та поховав те, що ціни, бо у нас от гараж, ворота, все повністю було відкрите. Ну, без того, що ті, бо все відкрите, бо в мене в підвалі я знайшов їхній від розгрузки якусь штуку. Вони в підвалі точно були. І тут, що в мене був тут навіс сто квадратів, так букви Г. І там їхні бронежилети валялися, і вони копілку достали звідти, висипали прямо на порог. То вони теж тут були.
Щось покрали цінного?
Ну, мене вкрали, виходить, електробайк, прям зарядкою. Геть. Що інтересно, як вони ту зарядку знайшли? Вони вкрали електробайка і безперебойник, що вкрали. А таке я і не бачу, що вони там іменно що сильно потирили. Ну, в сусіді то багато. І шуруповерти потирили, електроінструмент.
У нас був будинок, от, получається, перший етаж, ну я ще тільки його почав робити, бо там мала кухня бути, планіровка. Це у нас другий етаж був, от, оце все. Тут, виходить, це де вікна, де стінка розвалена, це Коліна комната, там Івашкина, там наша. І коли побачив, що повністю все зруйновано, видно, що оце все треба розбирати, тому що тут вже цілого нічого немає. Ну, прилетіло, виходить, ми уїхали практично першого березня звідси, а бої десь були десь приблизно, може, сімнадцятого-вісімнадцятого березня, бо там за мною будинок зруйнований, десь казали, що там десь сімнадцятого. І, в принципі, десь так само і в нас. Ну, тут не знаю, тут, мабуть, артилерія чи що, ну, града точно не було. Ну, прильоти були, куски я знаходив, ну, вопрос, чи він туди, бо там куски я великі в хаті знаходив, такі ж нормальні шмат. Ну, тут не один був прильот, тут прильотів на кришу точно два десь було, сюди один прильот був і на кришу якийсь великий прильот був. Будинок повністю зруйнований. Це я вже кирпич теж він відпав, бо тут був типу силікатного. А там Івашки тільки комнату ми зробили, осталось тільки кроваті поставити. Чуть не встигли. Діти, так, вони самі мечтали свою комнату, бо Коля з Іванкою жили вони в своїй комнаті. А Івашка вже мала перейти в цю. Діти з дружиною повернулися. Так, дай пригадати. А, якраз ми е, в травні, да, ми десь шістнадцятого травня повернулися.
Угу. І вже з тих пір мешкаєте тут?
Да. Да, і тепер ми тут. Ну, ми спочатку пару днів сусіда були в Сірошки, бо в нього хата була чуть ціліша. А потім вже прибирали в себе, то вже тут залишилися. Та я думаю, скільки, приблизно десь процентів вісімдесят зруйновано. Добряче, можна сказати, да. Ну, що Мощун, що дача однаково. У нас трошки більше будинків, ніж в Мощуні, то а в нас так само десь зруйновано приблизно. У нас видно, от три дома немає, да? Три дома немає. От три дома типа стоїть. За ним теж немає, там є дом, це зруйноване, видно, що по... Там далі по вулиці, де сімдесят два наша була, там ще в хлам розбили, там чотири етажа було, там повністю його розбили. Ну, загиблих казали, що в селі багато хто загинув, що і орки побивали. І в нас тут та дідушка Ілюша був, ну, я не знаю долю його, як він тут остався, ну, що загинув він тут. Чи орки вбили, тут ніхто нічого не каже, що, ну, походу, що, не бо дідушка такий, він собі ходив тут постійно, а ніхто його не встиг забрати. Ходили, да. За село я не знаю, так як в нас видно, що вони в будинках були, да? На тих дачах, там мене друзі попросили теж подивитися на будинок, у них ціле стався. Так як вони там жили, там вони були. Там таке понароблювали, що ужас.
Що там було?
Там срачі, ну, є унітаз, вони в ванну щось ходили в туалет по великому. В сусіда видно теж, що були вони там. Вони в хаті порося геть закололи, бо видно, що крупа крові, голова від свині, Шкура валяє, ну це не наші зробили, це точно вони, бо, бо тут десант був. Тут, виходить, яка там номер їх був на лом, да, в мене лом остався їхній, триста тридцять перший полк їхній був. Це не знаю, чи, чиї вони там. Що точно були, бо на Б М П були написані нумерація їхня. І в цій хаті. В цій хаті вони теж вони там покрали, виходить, у цих двох хатах вони жили.
Угу.
У цих двох. В сусіда вони були, а на, за сусідом там є жовтий будинок, там їхній штаб був. Вони ховались десь більш того, де підвали були. Ну, наробили вони там таке, що... Баба Ніна каже, що були кадирівці. Ну, їх не багато було, там пару чоловік було, а бурятів дуже багато було. Бо це дорога, де ми заїжджали, там було їх встелено.
Угу.
Вони там і лежали. Бо баба Ніна, яка тут була, то, то вона бачила, як трупи валялись, все повністю.
А вона тут і залишилась, нікуди не їхала.
Да, вона, її вивезли, вже так сказали, буде тут капець. Вона каже, вже війна закінчила вже в нас, а її вивезли тридцятого березня. А в нас десь приблизно, якщо не ошибаюсь, десь закінчилося все десь двадцять другого березня, щось таке. І вже тут не було, вже наші освободили, вже зачищали. Але ще нічого, вони ж ще повилазять трошки, повилазили були. То в селі вилізли пару орків, то там вилізли, то там в лісах вони ще теж були, один ще якийсь заблудига валявся, ходив собі, то теж. І тут ще якогось капітана достали їхні, капітана чи генерала, от не скажу чесно, він в бліндажі зарив, це його засипало, його достали потім вже. З документами, за всіма його достали. Та ще будемо устроюватися, далі будемо жити тоді. Ну а що робити? Тут у нас хороше дуже місце, да? Ну були орки, ну зробили біди. Ну нічого, помалесенько якось відбудуємося. А то, що у нас тут дуже красиве місце, що ми в тупіку, у нас тишина тут постійно, і тут дуже красота. А то, що сволота наробила, нічого, ми достроїмося. Звісно, змінилося, ну як це так? Скільки ми, вони, типа, всю життя ми жили, да? А тут прийшли вони, вони ж що думали, що ми гірше живемо, да, від них. Наоборот, вони коли приходили сюди, вони побачили, що в кожного своя хата, все порядки є. Ну, відношення до них це сто процентів. Буду бачити, буду їх бити. Ну, вже діти, що мої кажуть, то ізвініть, що вже дітей. Ми то таке ще, ми вже прожили там трошки, а діти, то вони сказали зразу, кажуть, будемо бачити росіян, будемо бити їх. По барабану, дитина не, чи, не, чи жінка, каже, будемо бити їх. То, що вони сволочі наробили, освободили. Від чого від нас освободили? Ні від чого ж. Від хати, да, що зруйнували. От. А діти сказали, що де не будемо бачити. Я пам'ятаю, що тоді ми, ну, ми завжди так помаленьку строїлись, і це були перед війною на Шрі-Ланки. І, і це вже стільки время пройшло, считайте. А ця дитина щось була згадала, ми русські були топилися. В океан їх затягнуло сім'єю. І, і Івашка типу, каже, мама наша, каже, наш ми їх спасали? Лучше хай вони втопилися. Це дитина, що сказала в шість років.